Всім привіт! Доброго дня, друзі! Сьогодні буду займатися кошиком, який хочу причепити на сливу зрізану. Я вам в минулому відео казала, що може сходимо з донькою на базарчик, який неподалік від нас, квітково-овочевий. Якщо будуть петунії або щось інше, то я куплю. Зайшли тут взагалі напроти нашого провулку є квітковий такий, ну, невеличкий садовий центр, можна так сказати. Я так думаю, що це просто в дворі створили, жіночка одна створила садовий центр і деякі рослини продає, небагато. Ми зайшли, то там була петунія, супертунія точніше, в горщиках, в підвісних, непоганий великий кущ, але ну, а вже ж вони вже трішечки перецвітають, вже вони завершують свою вегетацію. Але якщо буде тепло, то вони ще можуть, вересень однозначно будуть квітнути, і жовтень також. Ну, от у жіночки запитали у цієї, вона каже 40 злотих горщик. Але його потрібно було дуже сильно обрізати, не захотіла я брати, і придбали, пішли на квітково-овочевий базарчик, і там придбали також в горщиках, але в невеличких, ось такі. Петунія Віста трішечки прив'яла, тому що, ну, а вже ж пересихає швидко, горщик невеликий. І ось я придумала, що я їх зараз пересаджу в кошик, і кошик цей причеплю на сливу. Зараз вам покажу, як я буду пересаджувати. Я взяла 5 штучок, 3 рожеві і 2 білі. Буду пересаджувати не в горщик, а одразу в кошик. Взяла плівку, вкрию дно кошика для того, щоб не висипався ґрунт. Це в мене плівка з-під туалетного паперу, тут є отвори, тому я не хвилююсь, ну і взагалі просто буду слідкувати. Якщо будуть сильні дощі, буду просто перевіряти ґрунт. Якщо буде сильно волого тут у кошику, то я просто знизу зроблю ножем отвори та і все, нічого страшного. І купила ось такий ґрунт, просто в бедренку зайшла, 5, 6 точніше, 5,99, універсальний для квітів. І також, може, ще додам, є в мене добриво, яке в цьому році додаю скрізь. Воно натуральне, на основі курячого посліду, я думаю, судячи з аромату, <laughs> так сказати. Заповнюю кошик майже повністю, поближче. Тому що, а вже ж, невеличкі горщики у петунії, то і об'єм ґрунту невеличкий. Є якісь палички, але нехай залишаються, я не думаю, що вони будуть петунії заважати. Хотіла ще ось цей Забула, як називається, посадити також разом з петуніями. А потім вирішила, що його я все ж таки заберу до будинку, тому що він гарно зимує в кімнатних умовах. В принципі, він і є кімнатною рослиною. Як же він? Традисканція. Ось, традисканція, згадала. Так. А петунію все-таки восени, а вже ж викинучи взимку, скільки вона там поквітне. А вже ж коріння гарне. О, ще й відламала одну гілочку. Ну, що ти скажеш? Можна вкорінити, до речі. Петунія непогано вкорінюється. Біла також, бачите, яка велика. Посадила трохи глибше. На стовбурцях я знаю, що петунія досить непогано дає нові корінці. І зараз гарно пролью. Ґрунту багатенько, і я думаю, що вона гарно себе почуватиме тут. Ну і обов'язково потрібно зараз її обрізати. Просто ось так беру в жменю і обрізаю, навіть якщо є квіточки. Вона і розкущиться трішечки, буде більш пишною, і також закладе нові бруньки. Буквально 2 тижні, і вона знову заквітне. Нічого страшного. Ось так. І тепер почеплю її на сливу. Цю петунію. Ось так. Я думаю, з часом буде непогано виглядати. І візьму традисканцію цю, також спробую її десь тут прилаштувати, щоб вже це дерево було таке більш пишне. А ну, може, ось сюди? Ні, це якось далеко. Мабуть, я зараз візьму гвіздочок і зроблю, щоб вона ось так висіла. Видно? Ну. Або ось так. Якось. Так, зараз візьму гвіздочок. Ну і ось так у мене вийшло. Повісила сюди традисканцію, туди плющик такий яскравий, а сюди повісила варігатну, Забула, як називається. Згадаю, напишу. І також повісила сюди ось цей ліхтарик. Це ми купували ще в Новому Томишлі, коли були в Екшені. В Екшені вони продаються, вони на сонячних батарейках, і я думаю, що ввечері він буде непогано підсвічувати. В принципі, все повісила на цю сторону, на цей бік, тому що із вікна кухні мені його більше видно, і також видно від зони відпочинку. А зі входу у двір, в принципі, там нічого не видно, тому що ось ця черешня перекриває. То позаду залишилась ось така гілка. Так. І зараз, вон, до речі, помідорчики в мене достигають. Маленькі вже всі зібрала, черіки в мене були. На двох кущиках можна вже кущики прибирати. Гарно пов'язалися перці, достигають. Також непогано наросла селера, досить непогано, і петрушка. Селеру і петрушку буду скоро обривати, тому що буду робити борщ, борщову заправку. Покажу вам. Плануємо в неділю з'їздити на базар, скупитися. Ну і почала займатися ось цією ділянкою за будинком. Бачите, показувала вам, як почала засипати осіннім листям, а це засипала ще скошеною газонною травою. Сусіди косили газон, і я в них цю газонну траву забрала. І ось так розклала. Я так думаю, що під такою мульчею однозначно ґрунт скоріше стане пухким, можна буде його перекопати. У нас на вихідні дні передають дощі, дощі досить непогані, тому я сподіваюся, що вони насправді будуть, не обійдуть нас стороною, і тоді вже почну потрохи копати за будинком, а може навіть і вже буду пересаджувати малину. Може, якщо буде нагода заїхати в Кастораму, там купити жовту малину, як я вам казала, там зараз на акції, ну була принаймні на акції, то може ще заїду, кілька кущиків куплю жовтої і туди її посаджу також. Ну, будемо бачити. Начебто сьогодні такі хмарки і схоже, що буде дощик, але це не факт. <laughs> І також, дівчатка, хочу вам подякувати за те, що даєте якісь рекомендації, поради, що посадити за будинком або з приводу якихось інших питань, які в мене виникають в моєму садочку. Розумію, що там за будинком краще би була декоративна зона, але ж ділянка невелика і ну, просто витрачати такий великий шматок ні на що мені не хочеться. Ось хоча б посаджу малину, ну буде врожай, значить буде. Якщо буде багато затінку і не буде вона нам плодоносити, я хоча б це буду знати і вже тоді її приберу, буду тоді думати, що там саджати інше. А тут, де вона є, і де я планувала вздовж паркану її посадити від компостного бака, то я тоді посаджу сюди якісь овочеві помідори, огірки, ну будемо бачити, де і що розмістимо. І також, якщо пройде гарний дощик, планую розпланувати город і почати потроху копати грядочки.
От, ну ось такі плани у мене. Щиро вам дякую, що зайшли на мій канал, дякую, що дивитесь мене, що пишете коментарі, ставите вподобайки. Для мене це дуже і дуже важливо і дуже приємно. Бажаю всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.